Дзвонить, коротше, вчора чоловік да й каже: а, георешоткою ви займаєтесь? Кажу, да, займаємось. Каже, да, я був в Чехії на заробітках і ми застел... ну, стелили цю георешотку там. А, каже, то я знаю все, як оце воно робиться. Розкаже, розкажіть мені, бо знаю теж, що є різна георешотка, яка витримує різну вагу. А, кажу, якщо вам для дому під легкову машину, під джипа, беріть нашу українську. Кажу, її вполне достатньо буде, нормально вистачить, і джип, і бус, і там КАМАЗ колись раз в рік приїде. Ну і нормально буде. Кажу, якщо там уже у вас постійно грузова якась машина їздить, ну і це не для дому, то треба, звісно, польську брати, вона витримає до мільйона кілограм на квадратний метр, коли засипано. Каже, ні, мені українська хватить, в мене легкова машина, хочу собі теж зробити. Ну, каже, двір старий був, бетон старий був, хочу засипати його, ну, вирівняти відповідно, каже, трамбувати там нічого не треба, бо там бетон основа є. Просто вирівняю отсівом, застелю георешотку, з щебеночкою засиплю і буде ідеально. Ну, людина знає, як це, цю всю технологію установки, як воно це все робиться. Каже, я точно порахую, скільки це штук буде, ну і вас відповідно наберу. Українська у нас коштує сто тридцять п'ять гривень секція шістдесят на сорок. Якщо вам треба під велику навантаження, да, то це буде польська, повторюся, мільйон кілограм витримує на квадратний метр. Ну там уже дзвоніть, пишіть, будемо говорити в залежності від, від об'єму, який вам потрібен від квадратури, і там відповідно буде вже різна ціна. Так що всі контакти в шапці профілю, відправляємо по всій Україні. Генератори, зарядні станції, газові балони, ну відповідно георешотка.